Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Я так подивилася за статистикою, в мене про мою розповідь про сіль кримську та закарпатську було багато переглядів, і я всім дуже-дуже дякую. І ось я вирішила ще трішечки вам таку додати інформацію, мабуть, не порівнянню, а таку, яка дуже схожа. Такі історії двох людей дуже схожі. Один народився в Криму і все життя прожив в Криму, а інший в Закарпатті. І в мене дуже багато книжок про історію Євпаторії. І от така книжка «Євпаторія. Прогулки по Малому Иерусалиму». Ну, звісно, що я ще купляла і коли там жила до окупації. Що таке Малий Єрусалим в Євпаторії, то я навмисно зроблю таку ремарку, бо, знаєте, дуже модно казати, що Україна для Криму нічого не робила. А насправді це не так, бо в 2003 році був відкрит туристичний маршрут Малий Єрусалим. Це Малий Єрусалим – це вулиця Караїмська, і не тільки Караїмська, бо там в нас на невеличкій відстані розташован мечеть Джума Джамі, далі розташован православний храм Святого Ніколая, далі ще в цій Малий Єрусалим входить синагога, і ще там є така, ну, такий мур на згадку про другу синагогу, яка там же і знаходилась. І ще такі є дереші. Київ реставрація робила, до речі. Так, це просто так, вступне слово. Знаєте, люди дуже полюбляють історії <laughs> про розбійників. І на відміну від Робіна Гуда, сьогодні я вам розповім про двох розбійників, про двох Робін Гудів. Але на відміну від того шервудського Робін Гуда, ці люди жили насправді. Ну і почну, оскільки в мене ця книжка, то я почну, звісно, з Криму. В Криму, в Білогорському районі є такий пам'ятник, і там на цьому пам'ятнику, там такий вершник, і це пам'ятник Аліму Айдамаку. Далі в нас є, в нас скажу, ну правильно, в нас Крим – це Україна, біля Євпаторії є Село має назву Ісмаїл-Бей, і в Ісмаїл-Беї є вулиця Аліма, названа на честь Аліма Айдамака. І далі там, я ще не пам'ятаю, ну, по-моєму, в Білогорську, це назва Карасу-Базар, є ще один пам'ятник Аліму Айдамаку. Тобто люди його пам'ятають. І в Кримських горах, теж це Білогірський район, є так звана Алімова балка. Або там ще є Алімова балка, і в цій Алімовій балці є печера, де Алім він збирав скарби і там їх тримав. Так хто він такий? Алім Айдамак – це людина, котра дійсно жила. Він народився на початку 19 століття в Карасу-Базарі. А зараз ця назва цього міста Білогорськ. От він народився в Карасу-Базарі, звісно, що в родині, котра не була багата, жили вони бідно. І тому, <laughs> коли вже той Алім Айдамак став дорослим, він вирішив встановити таку справедливість, і тобто, як всі Робін Гуди, що він робив? Він відбирав у багатих гроші та прикраси, я не знаю, що ще, і віддавав бідним. Отут є оповіданнячко про Аліма Айдамака в цієї книжки. І далі там є така стаття, автор Коллі. Вона була, ця стаття написана в 905 році. Вона була написана російською мовою, саме про Аліма Айдамака. Це фрагмент статті. І я теж так декілька речень зачитаю російською мовою. Алим не был разбойником в полном смысле этого слова. Алим не убивал, он только прибегал к насилию, грабил с оружием в руках, и это оружие он использовал для того, чтобы напугать свою жертву. А далі я таку ремарку зроблю мовою українською вже. От знаєте, тут треба буде вам <laughs> зробити таку працю, порівняти Аліма Айдамака з іншим героєм, ну вже закарпатським. І там дуже буде багато чого спільного. Ну, по-перше, да, вони <laughs> таку справедливість встановлювали, що грабили з оружием в руках, но не вбивали. І Алім Айдамак, він жив на території, як ви вже здогадалися, Російської імперії, а інший наш Робін Гуд на території Австро-Угорської імперії. І от і то, і то були дезертирами, тобто вони не мали такого палкого бажання служити імператору, і вони втікали від війська і почали і один, і інший, іншого я скажу, як звати, почали займатися тим, чим вони займалися, тобто грабуванням. І тут його порівнюють більше з такими сицилійськими та корсиканськими бандитами в цій статті. Його цих подвигів Аліма Айдамака було дуже-дуже багато. І деякі правдиві, деякі як легенди зберігаються. Але я розповім, що трапилось саме в Євпаторії. В Євпаторії трапилась така ситуація, що в такої, я вже не знаю, як це в Євпаторії називалося, ну, скажімо так, в ресторації, да, були військові офіцери російської армії, і вони обговорювали той факт, що ніхто не може спіймати того Аліма. І один з офіцерів казав: от якщо би я був на місці цих поліцейських, я б його за допомогою мотузки вкрав і привів його би до Євпаторії. І ця інформація про цього офіцера дійшла до Аліма Айдамака, і він вирішив йому помститися тому офіцеру і піймав його на дорозі, що йшла з Євпаторії до Сімферополя. Той офіцер їхав один, і Алім його обігнав, він теж їхав вершки, обігнав його і націлив на нього свій пістолет і каже: ну що, де твоя мотузка? Піймай мене, от я перед тобою Алім Айдамак. Звісно, що той злякався офіцер, і Алім йому каже: я не буду тебе вбивати, але ти повертаєшся в Євпаторію і всім розповідаєш, що тобі не вдалося мені спіймати за допомогою мотузки. Якщо ти цього не зробиш, то, <laughs> вибач, я повернуся і вже буду чинити з тобою по-іншому. До речі, Алім Айдамак історична постать, і про нього багато знав Іван Айвазовський, котрий мешкав в Керчі, але слава Аліма Айдамака, вона йшла усім Кримом. І Айвазовському теж розповідали офіцери ту історію, що Алім дуже знався гарно на місцевості, на горах, на печерах, де можна було сховатися. І Айвазовському казали, що от уже майже-майже наздогнали Аліма, але він так раптом зникає, а потім з'являється на своєму коні, десь там на вершині тої гори, машить цим поліцейським або офіцерам російської армії, котрі його намагалися зловити, і зникає. І це Айвазовському розповідали його друзі. Але от тут, до речі, Прижиттєвий портрет Аліма Айдамака один зберігся, а фото того персонажа, про котрого буде мова йти в мене, теж одне, але не прижиттєве. А далі Айвазовський, він же художник, як його звали Рафаель Чорного моря, він все ж таки бажав отримати портрет того Аліма Айдамака. І трапилося так, що нарешті його заарештували, Аліма Айдамака, і він потрапляє до в'язниці спочатку в Сімферополі, потім його мали вже і відвезли до Петербурга, і смертний вирок йому було замінено на пожиттєве. І от в той в'язниці до Айдамака на прохання Айвазовського приходить художниця, яку звали Леоні. Вона була француженкою. Вона робить портрет Айдамака, а той каже: "Я хочу від вас щось отримати на згадку про вас". І вона йому подарувала золоту булавку. Він втикає в своє тіло цю булавку, відламує частину і частину віддає той Леоні. Отака історія. А далі закарпатська історія. А далі історія про закарпатського Робін Гуда. І його звали Микола Шугай. Він народився в селі Колочава, це дуже-дуже цікаве село. Може, навесні і поїдемо, коли буде тепло, до Колочави. Не знаю, як це все складеться. Ну і Микола Шугай, як і Алім Айдамак, <laughs> він теж був розбійник, котрий відбирав гроші, якісь там коштовності у багатих і, звісно, віддавав бідним. Насправді це, на відміну, я ж кажу, від того Робін Гуда, реальна фігура. І отут така є довідка, що Микола Шугай, насправді Сюгай, реальна історична особа, закарпатський народний герой, розбійник. І він став легендою завдяки книжці Івана Ольбрахта, яка має таку саму назву «Микола Шугай. Розбійник». І його поетично називають народним месником чи останнім опришком. І на могилу в Колочаві їздять туристи, місцеві розповідають їм, що Микола грабував багатих, гроші роздавав бідним. Ну, от така от історія. І зараз можна буде вам побачити, це його міні-скульптурка в Ужгороді, бо в Ужгороді в нас є вулиця, яка названа ім'ям чеського письменника Івана Ольбрахта, і на вулиці Івана Ольбрахта можна теж подивитися цю скульптурку. А велика-велика скульптура цього розбійника Миколи Шугая, вона вже знаходиться в селі Колочава, і теж ви маєте можливість подивитися, як вона виглядає. Хоча ж кажу, що фото і неприжиттєве фото тільки одне збереглося. Ну, я не буду вам розповідати увесь той життєвий шлях Миколи Шугая, бо і книжку можна прочитати, її можна прочитати онлайн, книжку Івана Ольбрахта «Микола Шугай. Розбійник». Але просто от для порівняння, або не для порівняння, просто що історії, вони, котрі траплялись в різні часи, в різних країнах, да, в різних імперіях, вони там дещо схожі. Тобто, звісно, що Микола Шугай народився в бідній родині. Селище мало назву Ніжня Колочава, якщо я не помиляюся. Ну, так сказано в істочниках, котрими я користуюся. Англійської мови тут, до речі, дуже-дуже мало. Чеської мови або угорської мови, на жаль, я не знаю. І от він був теж дезертиром, бо не мав бажання служити в армії. І, звісно, його переслідували жандарми, а вже не російські жандарми, а чеські жандарми. І він, звісно, вдало втікав після своїх оцих операцій, скажімо так, або пограбувань, або таких дій по встановленню справедливості на теренах, які звуться зараз Закарпаттям. Да? І це йому вдавалося. Тому дуже-дуже багато там легенд, і там легенди, чому його пуля не бере, тому що він такий сильний, що мав там бика нести на таку значну відстань і не відпочивати. Але я вам розповім те, що схоже з історією про Аліма Гайдамака. Да? Тобто, <clears throat> щоб спіймати Миколу, то було заарештовано його дружину і матір. І вони були в в'язниці. А Микола дуже-дуже хотів їх побачити, але йому побачення, звісно ж, дати не могли, бо він там десь бігає в лісах, бо його самого вб'ють, да, і заарештують і вб'ють. І він передягається кореспондентом, приходить до в'язниці і каже, що він кореспондент такої-то, такої-то газети, він дуже хоче поспілкуватися з родиною того Миколи Шугая. І він отримує дозвіл, іде в в'язницю, і там вже спілкується зі своєю дружиною і зі своєю мамою. Отака історія. А далі історія прямо, вона прям віддзеркалює історію з офіцером, який хизувався тим, що він піймав би Аліма Айдамака на мотузку. І так само трапляється тільки не в Євпаторії, а в Хусті, що в ресторації той офіцер, котрий там ганявся, ганявся за цим Шугаєм, скаржився, що не може його спіймати. А там за столиком сидить якась людина, йому невідома, і так співчуває, що да, от дійсно розбійник, треба його зловити, але ніяк не вдається йому це робити. Ну, скаржився той офіцер, скаржився, потім та людина встає і йде собі. І коли офіцер вже хотів, або жандарм, так можна назвати, щоб йому принесли рахунок, то йому приносять рахунок і приносять йому таку записку. І в той записці той офіцер узнає, що там навіть я можу прочитати: «З вами пив Микола Шугай». О, на цьому папірці офіцер читає, що з вами пив Микола Шугай. Ну, історія Микола Шугая, вона, на відміну від Аліма Айдамака, у Аліма Айдамака теж трагічний фінал, але він залишився живим. Да? Він там на каторгі десь і жив, але Миколу Шугая було вбито. І от то кажуть, я можу помилятися, як хто знає більше, то в коментах може писати, що його фото єдине, це вже є, коли його вбили. І, до речі, в Колочаві, в музеї «Старе село» можна побачити це фото. Оригінал чи копія, я не знаю. Отак, друзі, я думаю, що вам це сподобалося, бо історія про розбійників, про отаких от Робін Гудів, благородних, таких шляхетних, вона не вмирає. Вона <laughs> завжди притягує наш і читача, і слухача, і всім це дуже подобається, тому що, чесно кажучи, справедливості в нашому світі не дуже багато. Всі, друзі, до зустрічі! Буду думати, що ще вам розповісти. Може, там щось кримське і закарпатське, я подумаю. І, до речі, я дуже хочу <laughs> повернутися в Євпаторію не назавжди, просто, і своїм друзям зробити таку прогулянку вулицею Караїмською і все розповісти про Малий Єрусалим.